Перевірка на швидкість. Наприкінці навчального року учні шкіл міста мали можливість протягом Олімпійського дня перевірити свої здібності у бігу, отримати медалі та призи. Захід, організований відділенням Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні, виявився насиченим на події. 350 учасників Олімпійського дня зібралися на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської.
Тут приймають участь дійсно з 1 по 11 клас в такому форматі: перший з другим, третій з четвертим, п'ятий з шостим, сьомий з восьмим, дев'ятий і 11-й. І в такому форматі проводять і дистанції. Для молодших школярів 30 метрів, для середнього віку 5-6 клас 250 60 метрів, далі 7-8 250 метрів і 9-11 500 метрів. В такому форматі окремо дівчата, звичайно, хлопці.
Змагальний день складався із бігових дистанцій. Виступам передувала розминка. Деякі учні самостійно почали розігріватися силовими вправами. Вже усі разом учасники майбутніх забігів розім'ялися під час олімпійської зарядки, яку для дітей провів кандидат у майстри спорту України з веслування на човнах «Дракон» Сергій Гурін. Руханка не тільки розім'яла м'язи в учасників Олімпійського дня, але й додала позитивного заряду.
Зараз уроки майже де-факто закінчились, і їм хочеться отаких масових розважальних, спортивних програм. І вони з задоволенням приймають участь, тому що якась потрібна розрядка після навчання. Ну і я думаю, що дехтось може, хай це буде один, два, навіть п'ять, це буде теж добре, почнуть займатися і захотять перемагати.
Після розминки розпочалися змагання. Бажання виявити себе та перемогти у забігу демонстрували усі учасники.
Було трошки дуже інтригуюче, бо були вже не як минулого разу 6-8, а були вже 7-8, тобто конкуренція вже трошки відійшла. Але ж ми сьомий клас, восьмий трошки вже сильніший, вони більш бігали, у них є практика, тому конкуренція була так.
Було дуже добре, класно. Швидко побігли та прибігли сьомі та восьмі. Ну, все добре.
Важко бігати наприкінці навчального року, вже стільки сил витратили на уроки контрольні, там, чи залишилися сили бігати?
Та ні, ми любимо бігати.
Ну, спорт і навчання – це різне. Якщо ми робимо навчання, це ми робимо роботу мізком, а якщо ми бігаємо, то це спорт. Ну, я так розслабляюся.
Приділяють час бігу і представники наймолодшої вікової категорії, учні та учениці третього класу ЗОШ номер 3. Одна із переможниць забігу розповіла, чи приділяє вона свою увагу бігу.
Иногда я так могу по пятницам бежать, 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 там устаю очень сильно.
Тобто в тебе є досвід бігу, да? Ти вже бігала?
Да.
Ну і розкажи, що тобі це твоя вчителька, так, тобі настанови давала?
Ну, да.
Як її звуть?
Інна Миколаївна.
Що вона тобі казала, які настанови давала?
Що ти переможеш, ти должна клас ну, выиграть весь класс.
Артур Галаган грає у футбол та займається у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт». Яким ти прибіг?
Другим.
Важко було виступати, бігти?
Да.
Чому саме важко?
Ну, суперники сильні.
Активно налаштовувала своїх учнів перед стартом класний керівник 2 Б ЗОШ номер 3 Інна Лісаченко. Вчителька розповіла, як її діти почувалися на старті.
Дуже хвилювалися. І ви ж бачили, я кожного з них трогала за плечі, тому що їх прямо трусило. Для них це було дуже відповідально, вони дуже переживали.
Інна Лісаченко пояснила, чому опинилася разом зі своїми учнями на старті.
Тому що я їх дуже сильно люблю. Якоїсь мотивації особливої не було. Я просто їм сказала, що вони будуть захищати честь своєї школи, і для них це було дуже така поважна подія, і вони до цього готувалися. Ми провели спочатку в себе в класі відбір, тобто ми бігали декілька разів, хто перший, хто другий. І в нас прийшов весь клас підтримати. Як ви бачите, в нас тут вболівальники сидять, тобто ось таким чином.
Тобто це не весь клас бігав, да? А найкраще в класі? Скільки чоловік?
Ті, хто, да, ну нам сказали по 10 чоловік, ми б всі бігали, але нам сказали, що з класу потрібно лише 10.
Спортивний у вас клас.
Так, спортивний, на фізкультуру ходять, дуже люблять.
Під почесним першим номером стартував Тарас Рибак, який також на першій позиції фінішував під час свого забігу. Де такий номер взяв? Тарас, перший номер.
Мені моя вчителька наклеїла, бо знала, що я перший прибігу.
А як тобі вдається так бігати, всіх випереджати і першим фінішувати?
Та я просто в школі завжди перший прибігаю. І сьогодні я постарався і був зосереджений.
А який вид спорту тобі подобається?
Футбол.
Ти ходиш на футбол чи ні?
Ні, я папу прошу, щоб записав, але зараз я поки що на плавання.
Для чого спортом потрібно займатися?
Ну, щоб бути сильним і бути качком.
Качком хочеш бути?
Да.
Добре. В гарному настрої перебували на спортивному святі юні бігуни ЗОШ номер 4, які завершили навчання у другому класі. Чим тобі спорт цікавий, чим подобається?
Ну, тим, то, що ти стаєш крутим, то, що ти стаєш сильним, і то, що потім, якщо ти щось захочеться важке підняти, чи жена попросить, то можна буде підняти.
Розкажи, як ти пробігла?
Ну, як змогла.
Бігла швидко? А розкажи, чим цікав спорт тобі? Для чого треба займатися спортом?
Щоб щось вміти.
Якою ти прибігла тут?
Я не знаю, яке в мене місце.
Ну, тобі цікаво було?
Угу. Друге місце.
Ну, ти радів за неї?
Да, я очень радів за неї.
Підтримував?
Да.
Добре, молодець.
Інші дівчата також ділилися враженнями від забігів.
У мене день спорту. <laughs> Я, ну, корисного, наприклад.
Якого спорту? Ну, який вид? Який вид? Що це таке? Плавання чи ні?
Ні, це не плавання, це біг.
Багато бігли?
Да, я іноді, коли виходжу на вулицю, я іноді 30 там метрів біжу. І от якраз, звісно, я ще не знаю, яке я місце зайняла. Ну, дуже цікаво.
Для чого тут перемагати треба?
Для того, щоб отримати перше місце, щоб краще бігати.
Ну, а взагалі настрій який сьогодні в тебе ось тут?
Добрий.
Ну, хвилювалася чи ні, коли бігла?
Та хвилювалася.
Чому хвилювалася?
Та не знаю. Чомусь хвилювалася.
Деяким учасницям довелося під час забігу долати труднощі.
Я пыталась очень быстро бегать. У меня нога болела, но я бежала как могла. Я думала, я где-то вторая или третья буду, но я бежала как ракета, у меня ноги болели, и мне было все равно, я бежала.
Ну, це важко бігати чи ні?
Ну, если ты умеешь быстро бегать, тогда это не важко.
Тобі важко було бігати сьогодні?
Ні.
Ні? Як відчуваєш себе після бігу?
Нормально, але трошки встала, але все одно добігти змогла.
Як ти себе після бігу відчуваєш?
Добре.
Це важко бігати?
Дуже важко. Угу. Бо якщо ти швидко бігаєш, це не важко. Хто спортом займається, це на easy, а хто не займається, це дуже буде важко. Якщо ти займаєшся футболом, то тобі дуже легко бігати.
А ви займаєтесь футболом?
Ні, я акробатикою займаюся. А я займаюся вдома гімнастикою, хочу записатися.
Олімпійський день підтримав традицію одного з наймасовіших спортивних заходів міста. Після завершення змагань призери та переможці отримали грамоти та сувеніри від Олімпійського осередку Національного олімпійського комітету України.